Виконуємо шосту задачу практичної роботи 3.3 за підручником інформатика 8 класу Джона Ендрю Біоса 2025 року випуску. Задачу я буду виконувати в програмному середовищі Тоні. Ви можете використовувати і інші середовища розробки. Я буду вважати, що напій в мене буде капучино. Табличка з кількістю, що саме потрібно, є в задачі. Саме цю таблицю я буду і використовувати. Можете використати якийсь інший напій. Інгредієнти є в практичній роботі, яка виконувалася в попередньому розділі. Отже, кількість інгредієнтів я буду зберігати в списку. Назву даний список капучино за назвою напою. Ну і на першій позиції буде кава в зернах. 15 грам у нас іде вода в мілілітрах і молоко. Тепер потрібно запитати в користувача, яка кількість порцій капучино має бути приготовлена. Результат будемо зберігати змінній portions. І вводити кількість порцій користувач буде з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип потрібно перетворити в цілий, а для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Запишемо підказку користувачу, щоб він знав, що йому потрібно вводити. Ну а далі виведемо результат. Виводимо за допомогою функції print. Взагалі-то в задачі пропонується деяка підказка, де пропонується використати пропорції, але я не розумію, навіщо їх використовувати, якщо зразу кількість порцій множимо на кількість інгредієнту. Виводимо в консоль за допомогою функції print. Запишемо також деякий текст підказки. Ну а далі ми беремо зі списку капучино, скільки в нас йде на одну порцію кави в зернах. Воно в нас на першому місці, а в списку нумерація розпочинається з нуля, тобто індекс 0. Ну і зрозуміло, потрібно помножити на кількість порцій.
Ну і ще давайте запишемо, що це в грамах. Давайте запустимо. Натискаємо Enter для підтвердження. Так, 15 на 2 – 30. Аналогічно для води і молока. Вода в нас під індексом 1, а молоко під індексом 2. Пам'ятаємо, нумерація 0, 1, 2. Розпочинається з 0. Так, все добре. Збережемо. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх в коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!